А яка має бути пенсія, щоб е, нормально почуватися?
двадцять тисяч доларів.
З першого грудня прожитковий мінімум в Україні зріс на шістдесят шість гривень. Було дві тисячі двадцять сім, стало дві тисячі дев'яносто три. Пенсії перерахували для трьохсот п'ятнадцяти тисяч полтавців. Мінімальна зросла на шістдесят шість гривень, максимальна – на шістсот шістдесят. У середньому, говорять в пенсійному фонді, виплати збільшилися на дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень? Та це ніщо, родненько, вибачте. Що таке дев'яносто? дев'ятсот, да, а дев'яносто, хлібушок зараз, подивіться, скільки.
Пані Тамарі вісімдесят один. Вона працюючий пенсіонер. Говорить, вижити в сучасних умовах можна лише так.
Почему я працюю? Тому що я б не дожила на те, що мені дала. Я сорок років працювала на, на Знам'я на заводі, да? сорок років. А потім перейшла працювати у, як, у обласну лікарню санітарочкою, бо мене ж вже сократили. І оце я до сих пор працюю.
А сімдесятивосьмирічна пані Марія отримує пенсію п'ять тисяч двісті. Не мінімальну, але і її, говорить, не вистачає.
Ну, я получаю пенсію п'ять тисяч двісті. Ну, за квартиру ж плачу, син живе віддільно. І в мене дуже багато йде на лікарство, більше, ніж на все. Я пропрацювала сорок два роки. У мене тільки двадцять сім років, тільки гарячого стажу. Я сварщиком тільки двадцять сім років проробила.
Ну, а чи очікуєте підвищення пенсії?
Ну, навряд ли. Я тільки чула це по радіо, що тільки, тільки підвищення тільки тим, у кого, ну, оця сама менша пенсія.
Полтавець Микола Федорович будь-яке підвищення виплат сприймає з оптимізмом.
За сімдесят.
А скажіть, е, е, з підвищення пенсії з першого грудня чули про це, очікуєте?
Та чув, ну, м, вот это сейчас триста гривень мені добавили. Ну, я учасник ліквідації е, аварії. Ну, дело в том, що, ну, триста воно сейчас. <laughs> Ну, все равно спасибо і на цьому. триста так я один раз сходив в магазин.
Значно спростилася з першого грудня і сама процедура отримання соцвиплат. Відтепер з питань нарахування та видачі пенсій можна звернутися в тридцять один сервісний центр та шістдесят два пункти обміну незалежно від місця проживання та прописки, говорять в Пенсійному фонді області.
Люди, які досягли сімде- е, віком до сімдесяти років, які мають стаж, жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років. Е, Для них е, показник мінімальної пенсії е, є вищим, ніж для звичайних пенсіонерів. Це, цей показник дорівнює дві тисячі п'ятсот гривень. Тобто з першого грудня е, особи, які мають тридцять і тридцять п'ять років, будуть отримувати не менше, ніж дві з половиною тисячі гривень.
І е, остання категорія, яким суттєво підвищені, більш суттєво підвищені пенсії, це чорнобильці, їм пенсії перераховані і встановлені в максимальному розмірі, який складає двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень.
З першого грудня відбулися не тільки перерахунки пенсій, а й передача функції адміністрування житлових субсидій та пільг Пенсійному фонду.
Відбулися зміни в оформленні субсидій, і для людей, які користуються цією послугою, то для них з'явилася ще одна точка – це пенсійний фонд, куди вони можуть подати свої документи. Технічно все це можна оформити, навіть не виходячи з дому.
Оформити соцвиплати можна як через сервісні центри та ЦНАПи, так і дистанційно, через Дію, веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та мобільний застосунок «Пенсійний фонд».